Всім привіт, друзі! Останній день туріку. Кривава битва. Е, Записую дуже пізно, буду говорити не дуже голосно. Можливо, взагалі буду мало говорити. Давайте подивимось, що у нас по обороні. Оборона у нас де? Печально. Квасір щось на цьому туріку в оборонах дуже погано відстояв. Хоча попередніх було все чудово. Так, і давайте атакувати. Так. У нас два фіола. Давайте так йти. Зелені, щоб пробивати центр, є. Прикритись є таунт. Так, і у нас у нас все печально. Давайте прокинемо так. Трієчку зберемо зелених. Нехай летить комбо. Так. Трієчку синіх. Підтягнемо сюди ще зелений. Давайте так прокинемо зелений. Ну, взагалі каміння тупо просто не йде. Просто-напросто. Давайте зробимо жовтий кристал. О, трішки щось підійшло. Давайте зелений. Так, є пробиття. І давайте вдаримо в салі. Да? Да. І, мабуть, піднімемо так синій. Ой, в салі полетіло. Ой, в салі полетіло. Ой-ой-ой-ой. Зараз ми будемо потерпати. Угу. Печально. Дон мінуснули. Печально. Давайте так. Вмикаємось, вмикаємось. Так. Тепер давайте так прокинемо. Ну, зірвемося точніше. І ось так. Нехай летить це поле.
Так. Мінус нуль у нас, як Хайнена. І це, походу, все. Да, на жаль. Ну, хоча б не нулик. Хоча б не нулик. Скажімо так, ще одна поразка і все, турік наш закінчений. Так. <clears throat> Тут у нас потрібно брати фіол. Беремо мейв. Мейв і беремо сюди Акілу. Все остальне нічого не міняємо. Так. О, тут нам вже дали і синенького, і фіола. Так, є над чим повибирати. Так, це у нас зрізає манну цілі. Давайте так прокинемо. Зірвемо кристал. Так, і ще полетів синій і вибив нам центр. Це чудово. Так, вмикаємо по стандартній схемі. І давайте трієчку сюди. Фіолів. І трієчку ось так. Так. Полетіло у нас, полетіло трохи. Давайте ось так. І ось так. Так. Ми не можемо дозарядити наших фіолів ніяк. Так. Нам збили наших сов. Давайте взірвемо. Так, єсть. Так, от і наш фіол приїхав. То не потрібно, то лишнє було. Давайте ось так. Тепер так. Мінус Акіла єсть. І синю порожнечу. І будемо по, по стандартній нашій схемі. Раз, два, три. І Ауда, не Ауда, Аделаїда. Теж мінуснулась. Ну, другий бій у нас вийшов ліпшіше. Так. Йдемо далі. Так. Жовтих. Жовтих треба брати.
Ті, ой, ті, хто у нас слабенькі, на жаль. Давайте, може, Бертуль взагалі не на, без емок. А ну, щас почекайте. Так, от наш Бертульф уже і на емках. Давайте візьмемо його. Будемо пробувати щось вигадувати. Так. Жовтенький трошки розкиданий єсть. Синенький трошки теж. Давайте тут пошукаємо, може синій закриється. Не закрився. Можливо, тут або синій, або жовтий. Так, є жовтий закрився. І синій підлетів. Давайте ось так. Тепер ось так. Так, лишнього нам не треба. Е, давайте ось так. І будемо забирати тепер собі їхні бафи. Це дуже чудово, ми встигли зарядитись. Так. І що у нас? Так, у нас він не полічить. Що у нас буде показувати Бертульф? Єсть. Погнали отак. Ну, непогано, непогано. Так, Фільтон уклонився. Якесь диво дивне. Так, заряджаємо. І так, живемо. І стандартна схема наша. Єдине, що тут Бертульф не буде працювати з Дівою Лебідь, але ми упустимо цей момент, скажімо так. Давайте ось так. Можливо, тут буде жовтий або синій. Так, є. Під'їхав і жовтий, і синій. Чудово. І давайте зірвемо жовтий кріс. Трішки не хватило фаєзу, але він добився. Чудово. В принципі, в принципі, спрацювало. Йдемо далі. Так, ну а тут беремо стандартну нашу двієчку фіолів.
Так. Цей буде з нас знімати все. Це неприємний. Але він в кутку. Переживемо, думаю. Погнали. Так. Є трішки фіолів і розкиданий синій. Давайте зберемо в центр фіол. Приїхала трійка. О, як чудово! І трійка фіолів, і трійка синіх одразу пролетіли. Чудово. Давайте будемо Джолі щемити. Так, синій не закрився. Давайте тут пошукаємо. Так, є. Давайте в нього і прокидувати. Так. Тепер давайте ось так піднімемо. Є. І ось так. Є наші сині заряджені. Робимо стандартну маніпуляцію нашу. І прокидаємо ось так. Так, тепер у нас тут є зарядочка фіолів. Ну, найв Акіла не дозарядиться. І пробиваємо нею в Джолі. Так, тички прилітають, це добре. Давайте синій прокидувати. Так, є у нас ще трошки синій підходить. Давайте четвірочку. Так. І ми зараз будемо отримувати зріз мани. Да? Да. Давайте ось так. Нам одного камінчика має вистачить. Так, вистачило. О, добре, соло відпрацювало. Давайте стандартну схему нашу. Б'ємо, кидаємо камінчик сюди. Так, гупі вдарить. Ну, як вдарить. І він сам вбився. Б'ємо сюди. Так, тички працюють. І зараз можемо просто прокидувати порожнечу і добивати нашого Фаєза. Дві сови йому не дадуть ультанути взагалі.
Все, добили. Чудово. Так. І переходимо до останнього бою. В принципі, як я й говорив, якщо зараз виграю, можливо, буду в топ п'ять. Якщо ні, то по-любому тільки в топ десять залишусь. Так. Давайте візьмемо сюди ось так. На випадок прикриватися від дон. Так, ну ви подивіться. Убрав фіолів і скільки каміння просто на полі. Давайте будемо зараз чистити поляну. Давайте фіолетовий кріс складемо. Чесно, вже байдуже. Так, давайте так синенький. І чистимо поляну. Так. Прилетіло нам ще трішки синього. Ой, тут добре у нас є. Так. Один камінчик зарядить. В принципі, отак ми можемо просто скинути і все. Чудово. Так. Вмикаємо, вмикаємо. І давайте тепер зеленим почистимо каміння. Поле, вірніше. Так, у нас буде зарядка наших жовтих уже є. І так, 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 супер, сови відпрацювали дуже чудово. Б'ємо сюди, включаємо нашого квасірчика і зариваємо синій кристал. Ну все. Тут уже якби нема що говорити. Завершуємо. Так, друзі. Ось такі швидкі вийшли бої. Оборонка, звісно, обідна, що по-дніщенськи стоїть. В принципі, атаки теж ми не йшли доволі погано, доволі тяжко. По факту вісім поразок. Дуже тяжкий тут турнір видався. Що вам хочу побажати? Побажати хочу гарного дня. Бережіть себе, бережіть рідних і все буде Україна.
Всіх зустрінемося в наступному відео. Вибачте, трохи заговарююсь, бо записую вночі. Трошки не звик. Всім дякую.